Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – розвиток еволюційних поглядів та докази еволюції. Питання походження видів живих організмів завжди цікавило людей. Спочатку його намагалися розв'язати в межах релігійних поглядів, але з формуванням наукової системи знань було запропоновано кілька теорій, які пояснюють це явище. Від найдавніших часів до епох середньовіччя найвідомішими представниками, які намагались пояснити це явище, були Демокріт, Геракліт та Лукрецій. В цей час відбулась поява перших еволюційних поглядів, а також ідеї про можливість еволюційних процесів. Починаючи з 1500 по 1800 рік, в цей період найбільш відомими представниками науки, людей, які займались наукою і намагались дослідити процеси еволюції, були Карл Ліней, Вольф, Петер Сімон Паллас, Жорж Луї Леклерк, Бюффон. Накопичення. В цей час відбулось накопичення матеріалів про різноманітність живих організмів, а також відбулось формування сучасної науки, створення сучасної систематики. З 1800 по 1858 роки в цей період найбільш відомішими представниками розвитку еволюційних поглядів були Жан-Батіст Ламарк, Жорж Кюв'є, Еразм Дарвін, Жофруа Сент-Ілер. В цей період відбулось створення перших наукових еволюційних теорій, а також велися активні дискусії креаціоністів та еволюціоністів. З 1859 по 1940 період був найбільш активний в розвитку так званого дарвінізму. В цей період свої теорії і свої погляди пропонували Чарльз Дарвін, Альфред Воллес, Томас Гекслі, Грегор Мендель, а також Микола Вавилов. Це був період становлення і розвитку класичного дарвінізму. Еволюція за Дарвіном полягає в безперервних пристосувальних змінах видів. Вона відбувається на основі спадкової мінливості під дією боротьби за існування, результатом якої є природний добір. Відкриття в цей період відбулось відкриття і перевідкриття законів менделівської генетики.
Із 1940 року по наш час найбільш відомішими представниками науки, які пропонували різні теорії еволюції, були Сергій Четверіков, Феодосій Добжанський, Джон Холден, Микола Тимофієв Ресовський, Рональд Фішер. В цей період відбулося створення і розвиток синтетичної теорії еволюції, розвиток молекулярної біології, дослідження життєдіяльності організмів на молекулярному і субклітинному рівнях, значна кількість нових палеонтологічних знахідок. Говорячи про еволюційні теорії, слід пам'ятати один важливий момент. Еволюція і еволюційна теорія не є тотожними поняттями. Еволюція – це процес зміни живих організмів, який стає причиною появи їх нових форм. І цей процес ми можемо спостерігати і відтворювати в експериментах. Еволюційна теорія – це пояснення механізмів цього процесу. Так, теорія Жана Батиста Ламарка пояснювала еволюційні зміни внутрішнім прагненням організмів до прогресу. А за теорією Чарльза Дарвіна причиною цих змін був природній добір. Обидві теорії пояснювали реальні факти змін живих організмів, але різними способами. Палеонтологія – це наука, що вивчає вимерлі організми, які колись жили на нашій планеті. За 300 років свого існування вона докладно вивчила історію життя попередніх епох. Спочатку вдалося встановити послідовність розвитку життя, а потім і час, коли відбувалися події. Усі дані палеонтології свідчать, що чим давнішими були геологічні породи, тим більш примітивні організми залишали на них свої рештки. Тобто з плином часу живі організми на нашій планеті ускладнювалися. Палеонтологам удалося простежити еволюційний розвиток усіх основних груп живих організмів. Поява сучасних молекулогенетичних методів дозволила відстежувати еволюційні події, які не залишили слідів у палеонтологічному літописі. Органічні молекули не зберігаються у викопному вигляді тривалий час, але вони відтворюються в живих організмах. Таким чином, інформація про минулі події зберігається в живих клітинах. Для виявлення цієї інформації беруть різні організми та порівнюють молекули, які вони виробляють, наприклад, нуклеїнові кислоти чи білки. Оцінивши ступінь відмінностей та подібності, можна з'ясувати, який вигляд мали молекули спільного предка цих організмів. Також можна побудувати дендрограму, тобто схему, що відображає родинні зв'язки організмів та час існування їх спільного предка.
Крім молекулярно-генетичних та палеонтологічних існують і інші докази еволюції. Це анатомоморфологічні та ембріологічні, тобто схожість будови та індивідуального розвитку організмів в межах однієї систематичної групи, а єдність хімічного складу та основних процесів перетворення речовин в клітинах є гарним біологічним доказом.